Хто є платником транспортного податку і кому прийдеться в 2024 році заплатити транспортний податок у сумі 25 тисяч гривень? Друзі, всім привіт! З вами адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». І сьогодні проговоримо про таку річ, що з 1 січня 2024 року зросла ставка податку і, відповідно, вартість автомобіля, з якої необхідно заплатити буде транспортний податок. Значить, яка повинна бути вартість транспортного засобу? Транспортний засіб повинен бути у 375 разів дорожче мінімальної заробітної плати, яка встановлена законом на 1 січня 2024 року. Тобто, якщо зробити перерахунок заробітної плати мінімальної у 2024 році і помножити на 375, то така сума і вартість автомобіля дорівнює 2 мільйона 662 тисячі 500 гривень. Тобто в середньому десь виходить там близько 65 тисяч доларів. Яка ж сума транспортного податку буде становити? Сума транспортного податку у 2024 році буде становити 25 тисяч гривень. І коли наступає термін сплати такого податку? Термін сплати такого податку наступає протягом 60 днів після того, як ви отримали податкове повідомлення рішення контролюючого органу. Тобто підставою для нарахування і сплати податку є податкове повідомлення рішення. Майте, будь ласка, це на увазі. Я дякую вам за увагу. З вами був адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!